Вітаю вас на моєму каналі, присвяченому православним паперовим поробкам. На цьому каналі я роблю щоденник недільної школи, в якому одна сторінка – це тема заняття. При цьому використовую мінімум засобів, таких як фломастери, клей і ножиці, а також шаблони, які я розробляю. Ось, ось так виглядає щоденник, який ми робимо з дітьми зараз в недільній школі. Така три де-книга. І сьогоднішня наша робота продовжує Євангеліє від Луки. Ми з дітьми закінчили першу главу і зараз перейшли до другої. Ось так це виглядає такий собі вертеп, тому що в другій главі розповідається про народження Ісуса Христа. Вийшла така робота, що її навіть можна, я думаю, використовувати дійсно як маленький настільний вертеп. Ось так це виглядає. Власне, настільки ми знаємо вже цю главу, і, мабуть, діти знають, що додати мало що є, тому я покажу вам, як зробити крок за кроком таку роботу. Ну і коротко скажу, що тобто ми читали ось з дітьми Євангеліє від Луки, другу главу, з першого по двадцятий вірш. У нас є тут ангели, пастухи, Діва Марія, Йосиф, зірка. Ось, я, як зазвичай, на своїх уроках друкую ці заготовки в два рази більшими і клею на дошці під час читання цього уривка з Євангелія, а потім діти вже відтворюють це в своєму щоденнику. А також на цьому уроці в кінці заняття я роздала дітям листочки із, приклеїлося, чому, з таким питанням, да, для чого Ісус прийшов на землю? І кожному з них роздала листочок, де було коротко написано. І потім вони по колу зачитували, підходили до дошки і клеїли до цієї роботи. Ну, тут такі, такі, наприклад, варіанти були, щоб спасти людей від рабства гріха, щоб зцілювати людей, щоб дати нам впевненість в майбутньому, щоб звільнити людей від проклять і так далі. Таких у мене було дванадцять листочків, щоб якось діти теж порухалися в кімнаті. А зараз я покажу, як це робити крок за кроком, власне. Нагадаю, що ви можете придбати шаблони до цього уроку. Як це зробити, я залишу в описі під відео. В цей шаблон, ну, до цього уроку вам потрібно буде три таких шаблони. І Все дуже просто, як зазвичай. Перший аркуш ми складаємо навпіл, це основа нашої роботи. З другого аркушу ми вирізаємо всі зображення і будемо клеїти. Як це будемо робити, я покажу. Так, а поки що вирізаємо. З цього аркушу ми обрізаємо в місцях, де вказано. До речі, на цьому аркуші все підписано, куди що клеїти, тому ви не помилитесь і діти теж зможуть прочитати. Конкретно зараз я на аркуші ви бачите надписи англійською, але якщо вам цікавить українська мова, то я вам надішлю українською. Ще на цих аркушах є лінії, де вказано, де потрібно згинати. Тобто наступний крок – це треба позгинати скрізь, де нанесені штрих-пунктирні лінії. Ми так, це один, в одну і в іншу сторону, і в іншу сторону. Наступне. В одну сторону і в іншу. Ось, і тепер беремо основу і починаємо е, приклеювати. Але ні, краще все ж приклеїти спочатку ось всіх героїв цього уривку з Євангелія на свої місця. Ось, наприклад, так. Тут у нас написано наклеїти зірку. Мастим, приклеюємо зірку. Клеїмо ангелів. Найкраще клей наносити на ті місця, де вказано, не на самих персонажів, тому що потрібно, щоб було так, що вони тільки приклеєні частково. Бачите, ось так, щоб складалося. І тут мазати клеєм не потрібно, тільки там, де це вказано.
Так, а тепер приклеїмо все це до основи. Ось, щоб відрізнити, у нас є верх, де блакитне небо, і теж вказані місця, де потрібно намастити клеєм. Тут уже немає значення, ми будемо мастити наверх чи на низ. Раз, два. Старалась зробити, як завжди, легко, для того, щоб діти різного віку могли приєднатися до цього уроку, бо в моїй школі теж діти, як і починаючи із з кількох, мабуть, з восьми рочків. Так, все. І тепер ось наша робота готова, залишилось тільки такою гармошечкою все це скласти. Один, два на місцях згина, три, чотири, п'ять. Ось, зараз я підберу точно. П'ять. Ось так, ага. Один, два. На всіх цих місцях. О, три, чотири, п'ять. Все. Робота готова. Підклеїмо її до попередньої сторінки. І ось так вона відкривається. Так, і ще, мабуть, треба змастити, щоб ось не падали. Ще трішки змастимо клеєм. Ось так. О, робота готова. Ми її підписуємо і, і, власне, даруємо діткам додому, якщо це ви робите в кануні Різдва, а не так, як ми робимо це влітку, бо ми читаємо Євангеліє від Луки по порядку. Дякую, що були зі мною. Будь ласка, якщо вам було корисне відео, то підтримайте мене вподобайками, тому що для мене і для Ютуба це дуже важливо. І до нових зустрічей в нових відео. З Богом!